дванадцятирічний Дмитро має незвичайне екстремальне хобі. Хлопець вже дев'ять місяців катається на скейтборді, а цими вихідними він брав участь у своїх третіх змаганнях.
Мене багато хто заохочував на це. Мені подобається тим, що коли якщо робиш якийсь трюк, то в тебе адреналін піднімається і в тебе як все легко.
У Рівному поки немає осередку, де можна займатися вуличними екстремальними видами спорту. Однак все ж катання на скейтбордах, самокатах та бі ем іксах користуються популярністю серед підлітків, таких як Дмитро, і навіть старших жінок та чоловіків. У суботу, дванадцятого жовтня, у нашому обласному центрі відбувся X-fest – міні-фестиваль екстремальних видів спорту.
Ми його організовуємо з метою популяризації екстремальних видів спорту, пропаганди здорового образу життя та, ну, і християнських цінностей.
Організували фестиваль за підтримки обласного управління молоді та спорту. Учасники змагалися у трьох дисциплінах – бі ем ікс, скейтборд, а також трюкові самокати. Оцінювали трюки учасників судді, які самі деякий час займалися тим чи іншим видом спорту.
Треба зробити чисто трюк, гарно, високо, амплітудно. Круто проявляють, не знаєш, кого вибрати в полуфінал. Всі стараються, всі молодці.
Попри те, що на Рівненщині немає студій, де навчають екстремальним видам спорту, таке хобі користується чималим попитом. Здебільшого усі, хто займаються ним – самоучки. Організатори міні-фестивалю поділилися, що готові працювати над розвитком культури.
Хочеться вкладати в підлітків, в молодь. Ну і плюс того, що вже скейтбординг і бі ем ікс як олімпійські види спорту, тому мусимо розвивати. Моя ціль, задача винести цей спорт на вищий рівень, тобто якби вийти з двору, з підвалу на вулицю, бо якби проблема в тому, що суспільство відокремлює цей спорт від стандартних видів спорту.
У Рівному є територія для тренувань, однак облаштована вона вже дуже давно, тож над оновленням теж потрібно працювати. Загалом в обласному центрі планують окультурити таке заняття для сучасної молоді. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.